Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо, працюємо, молимось, радіємо. Звісно, радіємо, бо Пасха, пасхальний час, ще ма... мусимо радіти. <laughs> Якщо ти сьогодні не, не, не радієш, то мусиш радіти. Як все ж, але мусиш радіти. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі шостий рік. Побачимо, що нам Марія сьогодні каже, в цей день і на цей тиждень. Будьте мужні, дітоньки. Я вирішила вести вас дорогою святості. Відречіться гріха і підіть дорогою спасіння, дорогою, яку обрав мій син. Через кожні ваші муки і страждання Бог знайде для вас дорогу радості. Тому ви, дітоньки, моліться. Ми близько вас своєю любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. І нам Марія сьогодні каже на цей понеділок, що? Будьте мужні. Будьте мужні, будьте сміливі, мужні. Не бійтеся. Не бійтеся бути безгрішними. Бійтеся бути грішними. <laughs> Не бійтеся бути святими, Марія каже. Бо у нас святих, то я, та ні, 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 я самий грішний, найгрішніший. Та ні, не бійтеся, каже Марія, будьте мужні. Каже Марія, я вирішила вести тебе дорогою святості. Марія вирішила тебе вести і мене, і тебе особисто вести дорогою святості. Не, не вас когось там, а тебе. Каже, відречись гріха і піди, і піди дорогою спасіння. То настільки просто і, і так каже, що відречись гріха сьогодні, якщо ти прокинувся і вже помишляєш, як би згрішити, вкрасти на роботі, то Марія каже, відречися, будь сміливим, навіть якщо від твоєї кражі залежить колектив твій. Ну, бо так зачасту є, що ти краднеш, але від того ще люди краднуть і залежить те, щоб ти вкрав для них. Ну, і так буває. На жаль, тебе скажуть, що ти жадний, бо вкрадеш тільки для себе. <laughs> Ну, але краще змінювати тоді колектив або щось, щось зміняти. Бо дуже багато, знаю, є таких праць, роботи, де красти треба просто. Ну, бо там не доплачують, там іще щось. Але Марія каже, що відречіться гріха. Ну і сьогодні раз понеділок, то де ми будемо красти в понеділок? Ну, звісно, тільки на роботі. <laughs> Більше, бо була б, якщо неділя, то крали б десь в інших місцях. А так уже понеділок, то на роботу, і там будемо красти. Ну і направду, тут просто тут проблеми є в Неаполі, бо все крадуть там, ну і те таке. Ну, принаймні так говорять. <laughs> Не, не, не знаю, не бачив, щоб у мене, слава Богу, нічого не вкрали. Ну, не багато маю чого, але добре, що нічого не вкрали.
Ну, але гріх – це не тільки вкрасти. Гріх – це багато різних гріхів. Марія каже, будь сміливий сьогодні, будь мужній, відречися гріха і піди дорогою спасіння, дорогу, яку обрав мій син. Через кожні ваші муки і страждання. А муки і страждання – це саме оці муки і страждання, коли ти відмовляєшся від якоїсь шкідливої звички, то є така мука відвикання. Маленька, але потім перетворюється на велику радість, коли ти кинув палити, коли ти кинув алкоголь вживати, коли ти кинув харчування треш їсти, цукор навіть. Спочатку ти страждаєш, перших два тижні ти страждаєш, бо поки тіло має, має дуже таке прагнення то їсти, твоя мавпа хоче того цукру, але ти потім через місяць маєш велику радість, велику радість, бо ти це зробив, це є радість перемоги. І, і так каже, через кожні ваші муки і страждання Бог знайде для вас дорогу радості, навіть коли ти відмовишся красти. І це буде таке своєобразне страждання теж, бо ти будеш вже менше мати коштів, там, менше щось мати, менше мати таку, знаєте, свою, типу, платню, бо я, я взяв, бо то мені не доплачують, я, я своє забрав. І, а тут вже треба відректися, і це буде таке невеличке страждання. Але Марія каже, що Господь з цього зробить дорогу радості, приведе нас до радості. Десятину теж віддавати важко. Важко починати, там це ж десять відсотків від всіх доходів, це за дуже багато. Але потім ти бачиш, як Господь тобі повертає, і ти з того теж радієш, бо, бо Господь тебе приводить на дорогу радості. Тому ти, дитинко, молися. <laughs> Марія каже, дитинко, молися. Я, а ми близько біля тебе своєю любов'ю. Марія каже, ми близько, Бог і я близько біля тебе своєю любов'ю. Тож не думай, що ти один, що тобі буде дуже важко. Постраждаєш трошки, пару тижнів до місяця часу, і потім звикнеш до нового життя і будеш жити в радісті. Ну, я вас закликаю сьогодні відрікатися від гріха, від гріховних звичок, від чого тільки можете. Все, що вам не подобається в своєму житті, відрікаємось. Відрікаємось, винищуємо раз і назавжди. Благословляю вас на це. Будьте благословені, мир вам і радість з прекрасного міста Равелло. І сьогодні вже море там з іншої сторони, а я вам покажу сьогодні красивіші гори, дивіться, хмара в горах. Дуже мені подобається. Тож, будьте благословені ще раз. Па-па.